У пам'ять про сина на Прикарпатті матір командира розвідувальної роти купила для її солдатів тепловізор – спеціальний прилад для розпізнавання ворога у темряві. Утім, скористатися подарунком матері син не встиг. Загинув у бою під Ямполем. Степана Воробця відправили на схід два місяці тому. Чоловік змалку мріяв бути військовим і захищати батьківщину. За неї і помер. На умови служби командир розвідувальної роти ніколи не скаржився, розповідає Ганна Воробець. Лише якось обмовився, що немає тепловізора.
Як моя родина і родина мого чоловіка, як почули, що ми збираємо гроші на цей прибор, то вони так несли ці гроші, якби він женився, ви розумієте, по п'ятсот гривень, по чотириста гривень.
Коштів у родичів не вистачало, адже найдешевший прилад вартує понад сорок тисяч гривень. Утім, жінка не здавалась, збирала гроші навіть на місцевому ринку.
Були е, е, такі, що найменше торгували, по три гривні, такі бабки давали, по п'ять, чисто прохожі, самі бідніші люди.
Їй допомагали усім Коломийським районом, гроші передавали із навколишніх сіл.
Ходять по хатах, але в основному це у церквах збирають гроші. Оголошують і священники. От неділю служба проходить, і після служби просять, щоб хто може, допомогли.
Жінка таки зібрала сорок тисяч гривень, тепловізор купили. Після похорону Степана дороговартісний прилад Ганна Воробець передала солдатам, які воювали з її сином пліч-опліч.
А тепловізор я купила і дала цим діткам, от, аби їх Бог захистив.
Бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади, які підпорядковувались Степану Воробцю, уже вирушили на схід.